Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Світлана, і сьогодні ми дивимось порожні банки. Чи ми будемо економити ваші гроші, чи навпаки щось варто повторити і купити. Тому підписуйтесь, ставте лайки і пишіть, чи у вас дуже швидко закінчується косметика. Тому що мені для того, щоб не збирати порожні банки, прямо знадобився час. Але я прийшла до вас сьогодні за таким кульком. І зараз швидесенько дивимось, що до чого. Нагадую, що тут не буде ніякої логіки і послідовності, я просто діставатиму з пакета продукти і ми з вами говоритимемо про них. Перше, це ось така порожня упаковка, бачите, вона аж світиться. Порожня упаковка з серветочок від Sephora, Sephora Collection, та, здається, чи це просто Sephora. Куплено на Sephora, здається, це мініатюра, там є багато різних варіантів серветок. Я додам назву і, можливо, ціну, якщо я знайду саме ці. Ці в нас з алоє, вони очищувальні, вони знімають макіяж, не пересушують шкіру, дуже зручно брати з собою в дорогу. Якщо ви кудись їдете і у вас немає, знаєте, можливості прям добре піти змити, вмитися і так далі, це хороший варіант. Наприклад, якщо ви там сіли в потяг, та і в потязі вам потрібно десь митися, ви не дуже хочете це робити, серветки – це класний варіант. Ціна адекватна, кількості вам вистачить, однієї серветки достатньо для того, щоб зняти весь макіяж. Я не знаю, чи вони знімуть прям водостійкий макіяж, не впевнена. В мене немає ніяких водостійких тушей для того, щоб я вас зорієнтувала. Але ось це дуже непогано. Я знаю, що там є різні ніби варіанти, в мене це з алоє, не знаю, чи вони відрізняються по функціях, але оце класні штучки. Можливо, я б собі їх і повторила, якби робила замовлення, і мені потрібно там би щось було докинути. Мені здається, вони десь доларів п'ять, можливо, коштують, типу, недорогі. Це ще не до кінця порожня банка, але так як в мене зараз не планується наступного відео з порожніми банками, бо мені їх треба назбирати, це міцелярка. Міцелярка від L'Oreal. Бачите, її тут зовсім мало лишилося. Ось так вона виглядає. Вона в мене така трошечки в водичці, чотириста мілілітрів. Класна міцелярка. Я її взагалі випадково взяла, коли колись була якась акція на мейкапі. А, мені здається, це була акція на мейкапі, там, де можна було отримати утюжок для волосся. Я взяла тоді цю міцелярку. Спочатку я її не зрозуміла, так як вона така, знаєте, середня. Але вона добре змиває макіяж, не пересушує шкіру, не знаю, чи працює з водостійкими продуктами, але точно працює класно з пігментованими помадами, тінями, матовими помадами. Дуже добре змиває макіяж, класно впливає на очі, тобто у вас немає подразнення. Достойна банка, і мені здається, вона не є дуже дорога. Тому, якщо ви шукаєте таку якусь середню непогану міцелярку, це хороший варіант. Дійсно, дуже достойна штучка. Якось я вам сказала, що не буде ніякої логіки, а ми йдемо по вмиванню. Це вмивачка, це First Aid Beauty, бачите, вона вже в мене повністю використана, вона вже така тут Бачите, <laughs> нічого нема. Ось так виглядає. Вона в мене була в повному розмірі. Це моя перша вмивачка з Ipsy. Я її отримала десь, напевно, що в квітні. Мені її точно вистачило до трьох місяців, враховуючи те, що я комбіную вмивачки і використовую різні. Вона себе позиціонує як Deep Cleanser with Red Clay. Що я вам хочу сказати? Дуже цікава формула, вона дійсно схожа на крем, такий на клей червоного кольору, піниться середньо. В принципі, це хороша вмивачка, якщо ви не хочете щось таке термоядерне, ви хочете просто вмитися зранку або вмитися після косметики, але вам не треба там якась гідрофільна олія для суперочищення. Це непогана вмивачка. Мені здається, цей бренд є і ще і на Сефорі, тому можете до неї пригледітись. У мене жирна шкіра, схильна до запалень, висипань, взагалі до всього, що тільки можна. Хороша, ну, хороша вмивачка, мені сподобалась, вона себе позиціонує для чутливої шкіри, в принципі, досить достойно. Тут є сто тридцять чотири грами, віддушки ніякої в неї немає. Ну так, вона просто, типу, пахне, от, бачите, тут ще лишилося такого кольору, до речі, ця вмивачка. Ну, мені сподобалось. Я спочатку навіть думала повторити, але зараз з Ipsy мені понаїжджало просто купа цих вмивачок, плюс я брала ще адвент, тому поки що призупинюсь, але якщо я побачу, наприклад, на Сефорі, що її можна якось докласти там за бонуси, мініатюрку, я б її повторила. Зовсім свіжа порожня банка, це тестер, тестер тоналочки від Fenty Beauty. Я вже робила відео з оглядом на мої засоби від Fenty Beauty, мені не сподобався цей тональний. Можливо, це просто перше враження, цієї капсулки вистачило на один раз. Відтінок класний, холодний, світлий, оцей відтіночок сто, але вона матова, сушить шкіру, погано виглядає на шкірі, підкреслює висипання, погано перекриває. Ну, не знаю, мені не сподобалось. Наступне далі йдемо по ванні, це скраб, скраб, скрабуюча паста від Rituals. Тут, не знаю також, мені воно видно, що воно просвічується, але не знаю, чи видно вам. Скрабуюча паста від Rituals, це з адвент-календаря, який у мене був. До речі, якщо ви любите бренд Rituals і вам би було цікаво, напишіть, і я зроблю повторні враження на адвент, так як в мене є вже про що розказати вам в порожніх банках. Що я хочу сказати? По-перше, запах карми супер, супер. Освіжаючий, реально свіжий, не солодкий запах. І він не нав'язливий. Скрабуюча паста мені дуже сподобалась. У мене є також ще скраб, і я бачу різницю між скрабуючою пастою і скрабом, тому що скраб він більше на оліях, він більше такий, типу, навіть до зволоження, знаєте, такого ефекту після скрабування. Скрабуюча паста – це не про це. Я використовувала на ноги, на плечі. Класна штука, навіть задумаюсь над тим, щоб купити якийсь комплект, там, де буде саме оця паста, можливо, в повному розмірі. Дуже цікава штучка. Показую одразу два однакових продукти. Це ось такі гелі для брів від Revolution.
Вони ось так виглядають, у мене їх два. Один, тому що він порожній, інший майже порожній, але вже завершився термін придатності. Як виглядають ця туш, тіні, не знаю, що це таке, гель для брів. Ось так, ось така щітка, бачите, вона така невеличка, і мені дуже подобаються ці продукти. Я знаю, що зараз там не в моді, можливо, якісь графічні брови, та їх оформлюють всі по-різному. У мене також є декілька варіантів оформлення брів. Але ось це, це, знаєте, бюджетний варіант, коли ви хочете просто дістати, профарбувати по своїй формі і все. Вони, в принципі, колір буде триматися точно до вечора, він не стирається, не опадає, не обсипається. Я не знаю, що ще може статися з таким варіантом продукту для брів. У мене їх було два, і в мене зараз ще є, здається, один в користуванні і один в запасі. Я дуже люблю ці продукти, але в мене тут прям такий руденький відтінок, так як в мене руде волосся, мені підійшов. Тут треба дивитися на те, які продукти ви любите, і на те, які відтінки вам потрібні. Тому що це не стійка історія в плані того, що вони не зафіксують волоски. Ця текстура, вона не зафіксує, вона профарбує форму, вона профарбує волосинку, але вона не поставить волосся, знаєте, як якийсь е, термоядерний гель для брів або ж помадка. От, але мені таке подобається, вони точно бюджетні, їх легко знайти, і вони точно є на Notino. Класні, класні. Якби я знімала часто порожні банки, це була б, не знаю, п'ята, шоста, двадцята <laughs> порожня банка бі бі від Purito. Це двадцять третій відтінок, двадцять перший, перепрошую, двадцять перший. Це мій фаворит. Люблю, обожнюю, постійно повторюю, він у мене постійно в користуванні, мене від нього не сипе, він перекриває висипання, класно веде себе на жирній шкірі, він зволожуючий, краще припудритись, аніж потім не знаю, що робити, <laughs> коли ви не можете перекрити свою шкіру. Супер історія взагалі. Ну, мені дуже подобається. Я бачила цей хайп на тому, що перевипустили пакування і нібито щось змінили в формулі. Сподіваюсь, формула буде така сама супер, але це прям мій, не знаю, якби я знімала фаворити, він би був фаворитом номер один і навіть не хочу шукати зміну, класно працює. Дійсно чудово веде себе на шкірі. Ця маска, маска розпочала шлях до збирання порожніх баночок. Це масочка від Farmasi, Farmasi, не знаю. Це нічна маска з ніацинамідом і вітаміном Б. Чесно, мені сподобалось. Вона цікава, вона зроблена в Америці. Це якийсь пробничок, який мені приходив звідкись, не знаю, до пакування. Вона настільки зволожила шкіру. От ви знаєте, ось ці відео, там, де так тицяють в шкіру і вона така пружна. Оце ця маска взагалі суперова. Якби я бачила ще пробники або якісь мініатюрки, взяла б. Не знаю, як вона б себе вела саме на постійному використанні, але для зволоження супер, чудово відпрацювала. Мені здається, в моєму відео я просто хвалю всі предмети, які я вам показую, кажу, що це все чудове, але ні, тут будуть і негативні мої відгуки. Наприклад, ось цей блиск.
Чесно, це е, новий для мене бренд, це бренд Cup, напевно, він так читається. І, боже, це ужас. Я не використала його в нуль, це дуже поганий приклад блиску. По-перше, він велетенський, вам не потрібна така велетенська банка блиску. По-друге, от ви скажете, боже, да він же ж нюдовий, да? Блистить як перлиночка. Він такий тільки на аплікаторі. Насправді це густий бежевий блиск, який робить оцю полоску, який скатується, який нерівномірно покриває губи, який сушить губи. Я не знаю, це дуже поганий приклад блиску. Він мені трапився на Іпсі, колись, мені здається, взагалі в подарунок до якогось замовлення. Це не добре. От це прям запам'ятайте цю банку і не беріть її. Я не знаю, чи вона б себе вела в іншій формулі по-інакшому. Це відтіночок Tangled. Ну, це прям е, на вигляд як блиск з двохтисячних, але в мене є блиск з двохтисячних від Lumene, який дійсно робить гарні губи. І є цей блиск, який настільки погано працює, що його просто хотілося викинути, як тільки я його відкрила. Консилер, консилер від Top Face. Перше, що це мені не підійшло, це відтіночок. Мені здається, це був нуль два. В мене вже стерлось пакування, але мені чомусь здається, що це нуль два. Він дуже був рудий. Пакування ось таке, аплікатор, тобто тут саме стандартна історія, він дешевий, якщо я не помиляюся, він коштує менше, ніж двісті гривень. Але він не робить нічого. Ну, тобто ви наносите, наприклад, там під очі, щоб перекрити, бо він такий, знаєте, темнуватий для мого типу шкіри. Думаю, ну окей, нехай буде, знаєте, як з персиковинкою, він не перекриває. Наносите на висипання, не перекриває. Сушить, не сушить, робить, нічого не робить. Ну, не знаю, не зрозуміла цей консилер. Як на мене, консилер за будь-які гроші мають, має хоч щось робити. Хтось нехай там, типу, перекриває висипання, але підсушує під очима, хтось там під очима, а цей не робить нічого. Я його не зрозуміла, мені він якийсь слабий, можливо, на сухій шкірі він би вів себе інакше. На жирній шкірі, ну, він взагалі не сприймався моєю шкірою, як, ну, взагалі. Ну, цей продукт — це прям серйозна заявка. Це краплі від Glow Recipe, навіть просто червоний, настільки червоний на камері, що, знаєте, це акцент зараз. Ой-ой-ой, ну дуже-дуже добре. Пахне полуницею, супер. Мені здається, все ще пахне. Ось так виглядав носик, бачите, треба було натискати, вичавлювати. Чудова основа під макіяж. Як сиворотка, мені здається, він не робить нічого, цей праймер, бо він, це взагалі заявлено як якісь блюрящі краплі і як сиворотка.
Як порозатирачка. Я вважаю, що на ньому супер класно носиться макіяж. По-перше, покриття. Дійсно, я раніше <laughs> не вірила в дію баз, але коли спробувала, зрозуміла, що є достойні бази, які дійсно щось роблять. Чудова штучка, я б обов'язково повторила, можливо, навіть повний розмір. Чому можливо? Тому що повний розмір баз, ну, база — це не те, що використовується супер, не знаю, активно. Принаймні, я використовую далеко не під кожен, знаєте, не під кожне нанесення макіяжу. Але ця база від Glow Recipe чудово себе показала. Ой, ну в мене вже лишилось в пакетику якісь такі більш негативні враження, але окей. NYX. NYX – це Lip Gloss, Butter Gloss, перепрошую, жахливий блиск, який я захейтила в відео про NYX. Я люблю цей бренд, але, ну, вибачте мене, що це таке? Що по відтінку? Що це? Хто це? Це навіть не Барбі, це дуже погано. Поганий відтінок, не перекриває повністю колір, знаєте, плямами так береться, скатується в полосочку таку. Мені неприємний блиск, не знаю, не оцінила взагалі. Думаю, через колір, тому що в мене є такий самий з червонинкою, він себе так не веде. <laughs> Тут є якась біла база, яка, ну, настільки погано працює на губах, що, ну, це, це дуже недобре. Це дуже недобре. Якщо ви любите щось таке більш стандартне і ви десь захотіли такий блиск, не треба, <laughs> вам не треба він. А, продукт, який нічого не робить. Гель для брів Lumene. Гель для брів з стандартною щіткою. Ось такою, бачите, він такий. Стандартна, насправді, як на мене, це щітка. Не робить нічого, взагалі не вкладає брови, не тримає їх, виглядає клей. Ну, таке, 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 таке. Мені трапився він в адвенті, я його не купляла окремо. Якщо ви десь побачите гель для брів від Lumene, я не думаю, що він взагалі вартує уваги. Він не робить нічого, що ви хотіли б бачити від геля для брів. Бальзам, на який в мене були такі надії, але він <laughs> виявився таким поганим, це бальзам Color Intense. Це український бренд, я думаю, ви точно його бачили. Це український бюджетний бренд. Від Color Intense є багато достойних продуктів. Я бачила їхні кольорові туші, це просто, я не знаю, ну це, мені здається, їх хіт. У мене також є олівець від Color Intense для губ, чудовий, просто чудовий. Але оце, боже, ну як це погано, це ужас. Ой, це мав бути чорний блиск. Так, я його викидаю, тому що він, мало того, що не робить нічого хорошого на губах, він пахне ожиною, окей, але він сушить губи і дає оцей поганий поросячий відтінок. І я не люблю оці продукти, які роблять пі аш-історію на ваших губах, тому що це об'єктивно, ну, не завжди виграшний варіант. Ви ніколи не знаєте до кінця, який відтінок буде.
Ну таке, мені не подобається те, що він сушить губи, ну прям іноді можуть з'являтися якісь шматки, а знаєте, коли ви наносили догляд на ніч, догляд зранку, нанесли цей бальзам і він все споганив, ну типу, на що це робити? Є багато бюджетних бальзамів, які принаймні не сушать губи. Ну, в мене лишилось зовсім мало продуктів. Давайте ще по поганим продуктам для губ. Помада Bobbi Brown. Боже мій, як я її хотіла. У мене взагалі є якісь такі величезні очікування від, від бренду Bobbi Brown. Але, боже, як вона воняє, це ужас. Це відтіночок італійська троянда Italian Rose. Вона в мене не використана. Відтінок бомба, чесно. Відтінок супер. Типу, подивіться, він чудовий. Це такий, знаєте, правильний, гарний відтінок, але як вона смердить, це якийсь ужас. І, до речі, в ній є якась штука така, от не знаю, чи ви побачите, бачите, ця штучка посередині? І вона дряпає губу. Губу. <laughs> Губи. Ну, не знаю, мені таке не подобається. Вона пахне, ну от ніби вона протухла десять років тому. І причому вона так почала пахнути, як тільки я її купила. Я її е, придбала віддалено, тому я не могла понюхати її. Якщо це дійсно аромат цієї помади, ну нею неможливо користуватися. Ви мажете її на губи, і вона далі смердить. Ну це вона воняє. <laughs> Ну, щиро кажучи, вона дуже погано пахне. І цей аромат тримається так само, як і тримається ця помада. Не знаю, не знаю, взагалі мене це так засмутило. Це досить недешева помада, гарний бренд, позитивні очікування, але така вонюча, що нею неможливо користуватися. Я навіть пробувала просто ставити її з відкритою кришкою, щоб вона постояла мені пару днів, вона вивітрилась, вона не вивітрюється таким чином. І їй вже півроку вона далі воняє так само, як в перший день. Просто якийсь ужас. Трошечки азійської косметики, маска для губ від Flower Knows. Ось так вона виглядає, дуже-дуже гарненька, така звичайненька, ось такий носик. В ній було, в принципі, все добре. Перші рази, напевно, навіть перші місяці користування вона себе вела добре. Це нічна маска для губ. Класно зволожувала, немає ніякого в неї аромату, але потім вона почала пекти губи. І пекти не так, як плампер це має робити, а просто пекти губи. Ви наносите, вона вам пече, я не знаю, роздратовує максимально губи, вам хочеться її змити. Не знаю, можливо, в неї вийшов термін придатності, але вона це почала робити десь через два місяці після користування. Ну, тут не може бути два місяці користування, тут десять грам продукту, це неможливо використати за два місяці. Не знаю, оце прям мене трошечки засмутило. Я схиляюсь до того, що, скоріше за все, просто це терміни якось співпало так, можливо, я на якісь останні два місяці терміну придатності припала, коли нею можна було користуватись. Останні дві порожні банки, які я лишу для іншого відео. Сьогодні вам покажу коротенько, чому лишу, тому що є ще один продукт від цього бренду, і я хочу з вами подивитись на бренд. Це бренд Tatcha. Це японський бренд. В мене є лише мініатюри. Це мініатюра вмивачки. Це вмивачка двадцять мілілітрів, вона, знаєте, пахла такою травичкою. Ну, не нав'язливий аромат, не такий, що прямо жахливий. У мене, до речі, вже є вмивачка з жахливим ароматом. Я вам її покажу, але вона ще не в порожніх банках, бо я її лише відкрила. Тут пише, що ця вмивачка має бути з якоюсь там трояндою, це з матчею. Що я вам хочу сказати? Спочатку мені здалося, що це дуже посередня вмивачка, яка взагалі не вартує грошей за повну версію. Мені здається, повна версія вмивачки десь доларів сорок. Це не дешево, взагалі не дешево для вмивачки. Але потім, коли я нею користувалася, я зрозуміла прикол цієї вмивачки. У мене жирна шкіра, але з цією вмивачкою, знаєте, ви вмилися, і у вас відчуття, ніби все добре. <laughs> Вам не потрібен тонік, тонер, ви можете там наносити далі сиворотки, креми. Ваша шкіра в комфорті. От вона дуже лагідна, але вона щось робить. Не в тому плані лагідна, що, знаєте, ви вмились і ніби нічого не сталося, да? Але вона і не підсушила. Вона нічого не підсушує, гарно очищує шкіру, дуже комфортна, взагалі формула чудова, піниться добре. Ну, дуже-дуже достойна вмивачка. Мені сподобалось, і в мене є ще одна мініатюрка, я прямо хочу нею користуватись і, можливо, навіть задумаюсь над повним розміром, враховуючи те, що в моїй голові вмивачка – це те, що не має робити щось особливе, це те, чим ви вмилися <laughs> і пішли собі далі доглядати за своєю шкірою. Але ця вмивачка дуже достойна. І наступне це крем. Крем так само від Tatcha, це та сама лінійка. От, тут написано, що він заявлений для жирної шкіри, від нормальної до жирної шкіри, він з якоюсь там дикою трояндою. Це був прям water-water cream. Я люблю такі формули, я його вимастила, бачите, нічого вже не лишилось. Він так само пах травичкою, в принципі, аромат нічим не заважає. Формула в нього була дуже цікава, тому що це формула, якою, ви знаєте, ви берете отак крем, починаєте мастити, і він прям тане і стає водою, прям водою, ви ніби тонік наносите. Цікавий крем, але для моєї жирної шкіри слабкуватий. От ним, знаєте, можна намаститись в день, якщо ви вдень десь ще будете чимось маститись. Напевно, він би класно підійшов для сухої, нормальної шкіри, можливо. Ну, реально, для жирної шкіри слабкуватий. Ну, я не зрозуміла до кінця ідею цього крему, але він точно не проявив себе як поганий крем. Просто я думаю, що він мені не підійшов. Він був Приємний, типу, мені подобається оце water cream, знаєте, така концепція, коли ви наносите, у вас немає цього дуже жирного якогось слою, ви наносите, і вам комфортно носити крем. Просто він легкий. Це потрібно пам'ятати. Якщо ви придивляєтесь до цього бренду, то, в принципі, можна, чому б ні. Ну що ж, от і все. Ми з вами подивилися всі мої порожні банки. Мені здається, ці місяці, коли я збирала ці порожні банки, були цікавими, тому що я була якось більш зацікавлена в тому, щоб використовувати більше косметики. І, знаєте, для того, щоб її використати в нуль. Чи було багато достойної косметики? Я вважаю, що було багато достойного догляду. Дійсно, є вмивачки, міцелярки, креми, це все досить непогано себе показало. Було досить багато поганих продуктів для губ. Об'єктивно, вони були сто відсотків, але як не без цього, напишіть, будь ласка, чи вам сподобалось це відео і поділіться своїми порожніми банками. Чому я завжди звертаю увагу на порожні банки? Мені здається, людина, яка використала повністю косметику, або хоче її повторити, або ненавидить її всією душею. Тому мені було б дуже цікаво подивитись, чим любите користуватись ви. Тому дякую вам за перегляд, будьте в безпеці і до наступного відео. Па-па!